Це спеціальний проект телеканалу Правда тут і Львів. Бути в курсі усіх змін та нововедень у цій сфері: про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Фейсбук. Ця анонімність. Це «Медексперт». Вітаю у програмі «Медексперт». Просто зараз ви дізнаєтесь, чим живе медицина Львівщини. А зокрема, розкажемо, чому медики закликають обстежуватись на гепатит. Ви дізнаєтесь, яка зараз ситуація з ковідом та багато іншого. Тож не перемикайте. У Львові провели виїзну акцію тестування на вірусні гепатити за допомогою швидких тестів та консультацій лікарів. Як все відбувалось? Коронавірус активізувався, що кажуть лікарі. До дня боротьби з гепатитом у Львові провели захід, на якому всі охочі могли почути від експертів інформацію, як запобігти захворюванню, могли на місці пройти швидкі експрес-тести на виявлення гепатиту, виміряти тиск та багато іншого. На цій події були і ми. Тож зараз розкажемо, що треба знати про цю хворобу та як її не допустити. Дивимось. Невидима загроза для здоров'я, яка може не мати явних симптомів, проте знищує печінку. І мова про гепатит. Зокрема, зараз на Львівщині більше виявляють вірусних гепатитів Б і С. Вітак, спеціалісти наголошують на профілактиці та вчасному виявленні. На жаль, ми на сьогоднішній день говоримо, що за підсумками шести місяців цього року на Львівщині стрімко понад 50% зросла захворюваність на гострий вірусний гепатит Б, і також в нас зросла захворюваність на гострий вірусний гепатит С. Зокрема, гепатит С в нас виявлено вже 20 випадків цього року, проти 12 за півріччя минулого року. А вірусного гепатиту В у нас вже виявлено 84 випадки, ну це майже на 70% більше, ніж виявлено за 6 місяців минулого року. До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом, який кожного року відзначають 28 липня, у Львові для мешканців міста організували захід, на якому не лише інформували про хворобу учасники мали можливість пройти обстеження на вірусні гепатити Б і C, отримати консультацію лікаря-інфекціоніста, консультацію з безпечної краси та стоматології, контрацепції, виміряти артеріальний тиск, провакцинуватись тощо. От зокрема, Володимир всього за декілька хвилин профілактував дві смертельно небезпечні інфекції. От зараз від правця і дифтерії. Все добре, не, укол зовсім не болючий. Це просто корисно для здоров'я. Я так вирішив, що це ну необхідна е, процедура. Поновити імунітет від коронавірусу вирішили і медики, серед яких, зокрема, лікарка-інфекціоністка Кароліна Шумило собі вирішила вакцинуватися, зробити бустерну дозу від ковіду. Я в першу чергу вакцинуюся з метою захисту себе і своїх близьких, оскільки в мене є старші батьки обіді, досі я переживаю, що заражу їх, тому що вони мають багато супутньої патології і важко переносили попередні ковіди». А от щоб профілактувати гепатит а у разі виявлення вчасно пролікувати, потрібно всього 10 хвилин, адже стільки триває експрес-тест на діагностику цього захворювання, яку нагадаємо в межах акції міг зробити кожен охочий. І таке обстеження рекомендують проводити щороку кожному, хто дбає про своє здоров'я. Вірусний гепатит в першу чергу небезпечний своєю невидимістю. Ну тобто, людина інфікується і тривалий період часу може не бути симптомів. І коли ми вже зустрічаємося з пацієнтом, ми вже зустрічаємося з хронічним гепатитом. Оскільки печінка це фактично така фабрика, яка переробляє всі небезпечні речовини, які потрапляють в наш організм, то коли порушується її робота, це може проявитися важкими ускладненнями. Один з яких є це розпечінки, тобто, коли сполучної тканини стає настільки багато, а тканин печінки менше, що печінка не здатна виконувати свою функцію. А ще гірша історія це рак печінки, гепатоцелюлярна карцинома, яку може викликати вірус гепатиту В або вірус гепатиту С, яка, на жаль, може призвести до. Летальних наслідків, поки людина не знає про свій діагноз, вона може стати джерелом інфекції для інших, відтак поширити хворобу можна, відвідуючи косметологічні салони, вести стратеве життя без бар'єрної контрацепції. Тощо, якщо у вас є неспецифічна якась висипка болі в суглобах. Якісь прояви зі сторони шлунково-кишкового тракту діареї, закрепи, болі, тяжкості в животі, і ви не можете з тим собі дати раду. То в таких випадках сто відсотків потрібно зробити тест на гепатит і C, хоча Б і С, хоча би швидкий. Ефективним, безпечним та перевіреним способом вберегтись від гепатиту Б є вакцинація. Держава гарантує безкоштовну вакцинацію дітей трьома дозами вакцини проти вірусного гепатиту Б. Для дорослих це щеплення є рекомендованим і вони його роблять власним коштом або коштом підприємств станов організацій. Додамо, що в межах акції на наявність гепатиту Бета-С обстежилися більше пів сотні людей, серед яких не було виявлено жодного випадку інфікування. З вами програма «Медексперт» і далі розкажемо, як захисник, який втратив на війні обидві ноги, зробив перші кроки на залізних кінцівках. А також як львівським медикам вдалося зберегти можливість ходити 59-річному пацієнтові. Коротко про це дивіться вже за мить. Ноги відірвало одразу. У Львові лікують 41-річного захисника, який постраждав на війні. Ще у лютому чоловік перечікував у бліндажі масований ворожий обстріл, аж раптом поруч прилетів і розірвався танковий снаряд. Аби врятувати життя важкопораненого бійця, в якого вже почали відмовляти нирки. Лікарям довелося ампутувати кінцівки на рівні стегон. Після тривалого лікування в Дніпрі та Києві на протезування та реабілітацію його скерували у центр Незламні. Тут протягом чотирьох місяців з ним працювали фізичні терапевти. Нині йому допомагають опановувати ходьбу на нових штучних кінцівках. Протези мають електронні колінні вузли, які дозволяють відтворити природні рухи. Додамо, що встановити такі сучасні технологічні протези, вдалося завдяки пожертвам українців на збір благодійної платформи «Добро.ЮА» протези для незламних. Він все ще триває, а відтак зробити свій внесок може кожен. Міг повністю втратити здатність ходити та рухати ногами, а все через міжхребцеву грижу. До лікарні Святого Луки звернувся 59-річний чоловік з болем у попереку, який не минав. Окрім цього, він відчував слабкість у ногах та не міг нормально ходити. Обстеження показало масивну килу міжхребцевого диска. Щоб зберегти функцію нижніх кінцівок, нейрохірурги виконали операцію всього через два проколи і вже за дві з половиною години повністю видалили грижу. Зараз пацієнт почувається добре і вже без проблем може ходити. Додамо, що з початку року у медзакладі ендоскопічно, тобто лише через невеликі проколи, фахівці видалили 20 гриш. Ковід знову активізувався. Попри те, що він нікуди не зникав, та зараз в рази зросла захворюваність. Отож, яка ситуація з цим захворюванням, як проявляється ковід, та що кажуть лікарі, дивіться у сюжеті. Коронавірус нікуди не зник, проте зараз фіксують значний ріст захворюваності. На Львівщині порівняно з минулим тижнем. Кількість пацієнтів з діагностованим ковідом збільшилась в чотири рази. У нас зареєстровано 201 випадок проти 49 за попередні тижні. Тобто, фактично в чотири рази збільшилось число хворих. Але ми чудово розуміємо, що це та статистика, хто звернувся по медичну допомогу і був обстежений. Реальна кількість хворих, напевно, є значно більша. Більшість пацієнтів, а це за словами медиків, близько 80% серед усіх хворих, які потрапляють до лікарень, не вакциновані. Нема зараз якоїсь такої чіткої, скажімо, грані по віку. У нас є пацієнти, ну тобто семеро дітей. Це діти до четверо дітей до року і решта до десяти років. Тобто, це малі діти. Вони хворіють, вони хворіють досить тяжко з високими гарячками, які погано збиваються жарознижуючими препаратами. Вони мають Проявила ларингіту, тобто це сухий надсадний кашель, не здихаються. Одна дитинка в нас в реанімацію попала там на грані інтубації, стояло питання, але слава Богу, все минуло. Зросла кількість звернень і до львівського хмадиту Лікарі діагностують гострі респіраторні інфекції, грип та особливо ковід. У нас за той період було десятеро дітей. Стан їх не був важкий, тобто там були декілька пневмонії, були з розладами кишківника, з функціональними розладами і з тривалою гі гіпертермією. Крім нашого відділення, діти поступають у раннє дитинство. Там перебіг, звичайно, є важчий, не такий, як був колись при ковіді. Звичайно, він в легшій формі протікає, але фактично діти гарячкують, гарячкують на високих цифрах, температура зберігається довго, як правило ускладнюються пневмоніями. Додамо, що симптоматика у пацієнтів з коронавірусом може проявлятися у кожного по різному. Проте лікарі нагадують, при яких ознаках необхідно обов'язково проконсультувати з сімейним лікарем. Найчастіше це пацієнти, які відзначають підвищення температури тіла, при тому, що це підвищення температури тіла триває більше ніж три дні, яке важко збивається. Інколи це субфебрильні гарячки, інколи це гарячка більше ніж 38. Це кашель сухий, інколи не зовсім такий помірний. Буває, що частіший, але це виражена завжди є втома, виражена загальна слабкість, відчуття якоїсь сонливості. До речі, все рідше зустрічається втрата нюху чи смаку, хоча періодично також пацієнти відмічають ці скарги. Який це саме різновид віруса? Ми ще не знаємо. Результатів секвенування ми поки що не отримали. Але ми з тої інформації, яку маємо, що це різ... мали до того, що це різновид коронавірусу штаму омікрон і не. Передбачено якихось надзвичайних подій чи ускладнень, які би викликав цей вірус. Але завжди, якщо відбуваються якісь генетичні зміни, то уражається більша кількість людей. Ну але про це ми наразі можемо лише припускати, поки що підтверджень сьомому ми немає. Відтак нагадуємо, що наразі найефективнішим методом профілактики є вакцинація, яку кожен може отримати, звернувшись до свого сімейного лікаря. Треба йти до лікаря. Лікар має оглянути. Лікар має провести відповідні обстеження за показами, чи там аналіз крові, чи коголограму, чи кардіограму. І коли вже зробив висновок про те, що можна вакцинуватися, прошу дуже, людина йде і вакцинується. Окрім того, лікарі закликають стежити за гігієною рук, користуватись антисептиками, уникати скупчення людей, а у разі виявлення у себе симптомів потрібно самоізолюватись та дотримуватись порад фахівців. Зараз ми розкажемо, як допомагає дівчинці, яка минулоріч постраждала у броварах внаслідок падіння гелікоптера ДСНС на дитячий садок, а також як відновлюють бійця інтернаціонального легіону після отриманої на війні травми. З вами медиксперт не перемикайте. Американські пластичні хірурги прибули до Львова, щоб оглянути дітей із вродженими та набутими вадами обличчя. Серед пацієнтів була шестирічна дівчинка, яка постраждала у броварах наслідок падіння гелікоптера ДСНС на дитячий садок, куди дитина йшла разом з татом. Нагадаємо, відбулося минулоріч, 18 січня. Їх дістали з під завалів, лікували у броварах, Києві та Львові, а згодом транспортували за кордон. Нині сім'я повернулась в Україну і звернулася у Львівський ухмадит, щоб отримати консультацію за. Кордонних пластичних хірургів, аби допомогти дитині, американські фахівці запросили її на лікування в США. Зазначимо, що це вже шоста місія американських фахівців Україну в рамках проєкту ЕдюКЕР, що ініціює та організовує благодійний фонд Християнська медична асоціація України у партнерстві з Ліп Глобал Мішенс» та разом for Ukraine. Три дні пробув під завалами. У центрі незламні відновлюють професійного військового з Греції, який минулоріч доєднався до ЗСУ у якості кулеметника. Весь час він воював в районі Бахмута. А в лютому, поблизу Авдіївки, отримав складну травму. Під час обстрілу будівля, у якій перебував Андреас, впала і обвалилась. Він зміг вибратись лише через три доби, з яких півтори пробув без їжі та води. Медики діагностували контузію та вивих лівої руки. Спершу він не міг рухати кінцівкою через сильний біль, але вже за лічені дні вдалося її розпрацювати допомагають йому в цьому фізичні терапевти. Вже за декілька тижнів доброволець повернеться до війська і продовжить війну проти загарбників. Сьогодні ми багато розповідали про інфекційні хвороби, адже як кажуть лікарі, вони завжди є і нікуди не діваються. Тому ми маємо знати, як їх профілактувати, щоб не хворіти. Ми продовжимо тримати вас в курсі подій, які відбуваються у нашій медицині, тому слідкуйте за медекспертом. А ми побачимось вже наступного тижня. Бувайте!